Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні готую відомий фінський млинець, але не десерт, а закуску. Для його приготування потрібно 4 яйця, 2 столові ложки цукру без гірки, 1/4 чайної ложки солі. Змішую ці інгредієнти. Збивати яєчну масу до пишності не потрібно. Тут основне поєднати всі ці компоненти разом, щоб добре розчинився цукор та сіль, і все. Далі підливаю молоко 400 мл, але не все відразу. Спочатку частинку і далі всипаю 180 грамів борошна. Добре вимішую борошно, щоб було якомога менше грудочок, а то краще, щоб взагалі їх не було. І доливаю залишки молока. І залишається додати вершкове масло або замінити його на олію. От я додам олію, 2,5 столові ложки олії. Знову все ретельно змішую. Так як це млинець, то тісто буде рідким. Далі виливаю на деко, застелене пергаментом. Пергамент змащую трішки олією. Духовка попередньо розігріта, температура випікання 190 градусів. Процес приготування цього млинця найцікавіший, адже виглядає він ось таким чином. Ось так виглядає готовий млинець, він зарум'янюється. Далі дістаю для охолодження. Час випікання млинця близько 30 хвилин. Але обов'язково орієнтуйтесь на особливості вашої духовки. Млинець можна наповнити будь-якими начинками. От те, чим буду наповнювати сьогодні я. Поєднала сметану із майонезом в однакових пропорціях. Далі додала трішки твердого сиру, можна замінити його плавленими сирками, дуже смачно також. Додала часник і трішки зелені. Поєднала кріп та петрушку. Це буде основа, якою я буду змащувати свій млинець. І я вам хочу сказати, що ось цієї начинки було б достатньо, але я хочу додати іще дечого. Як млинець наповнила я. Трішки обсмажила м'ясо, воно у мене було замариновано з цибулею та паприкою копченою. Далі кабачок, трішки додавала куркуми, помідор. Ну і викладу ще ось так до м'яса трішки гірчиці в зернах.
До кінця не буду докладати, для того, щоб начинка не випадала. Ну і тепер оцю всю красу потрібно закрутити. Цей млинець можна їсти відразу, але для стабілізації начинки можна відправити його в холодильник хоча б на годинку. Такий фінський млинець точно буде до смаку і його варто приготувати. Все так просто і швидко, а головне, це достатньо смачно. Такий млинець можна легко готувати і на святковий стіл. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!